Доброї години доби, мої рідненькі підписники і гості мого каналу. Просили показувати все, що я консервую. Сьогодні новий рецепт, для кого новий, для кого ні. Дуже смачний салат на зиму. Це квасоля з баклажанами. Готується недовго, без заморочок. Ну, для мене особисто. Я, в принципі, такі рецепти і вибираю. Салат дуже поживний, дуже смачний. Він, в принципі, його можна з хлібом наїстися. Такий калорійненький. Салат перевірений вже мною. Дуже смачний. Так що пропоную. По солі і цукрові зразу скажу те, що в рецептурі написано. Пробуйте самі на смак. Комусь солоніше, комусь солодше. А так, в принципі, всього достатньо, всього в нормі. Ну що, побігли готувати? Так, 350 грам квасолі замочила на ніч в холодній воді. Вранці промила, поставила, зварила. Все, вона вже в мене варена. Далі по овочах. Так, ріднулі, що нам ще потрібно? Баклажани. В описі напишу рецептуру. Вага вже буде в очищеному вигляді. Так, произвольно, приблизно. Болгарський перець. Можна соломкою, можна кубиками. У мене так, напівсоломкою. Кому як зручно. Цибуля. Цибуля кубиками, звичайно. Де дрібніше, де неважливо, де більшими. Морквочка на горлот велику тертушку. Помидорчики переблендовані, заблендеровані. <laughs> Коротше, як кому подобається. Головка чеснику. Можна так порізати, можна чеснокодавку. Кому подобається остреньке, можна червоний перчик. Мої всі люблять остре. Ну і, звичайно, квасолька. Я буду готувати в такому казані. Половину олійки виливаю, щоб мені трошки обсмажити баклажанчики. Хоча в рецептурі баклажани не обжарюються, кидаються сирими. Не знаю, як хто, а я... Мені не подобаються баклажани, вони мені як сирі виходять. Я їх хоч чуть-чуть обдаю, піджарюю, зовсім інший смак.
Не солю, не стіжую воду, от просто бистренько, щоб хоча б корочка якась взялася, бистренько на олійки, на рафінованій, бистренько піджарю з казана і висиплю. Олійка нагрівається. Повірте мені, тут дуже трудного нема нічого. Все це я роблю між роботами. Квасольку з вечора намочила, поставила, зварилася. Нічого тут такого дуже заморочливого нема. Ну, повірте мені, воно того варте, навіть якщо ви хоч трошки часу витратите. Цей салат, от мені саме дужче подобається. Чесно кажучи, дуже багато салатів я робила із баклажанами. І взагалі в мене смаки дуже, хай я із села, мені дуже трудно угодить, чесно кажучи. Висипаю на дуже великому вогні, постійно помішуючи, щоб так зверху хоча б шкориночкою взялося. Баклажанчики обжарила, вони зменшились в об'ємі, аромат іде неймовірний. Це буквально зайняло 5 хвилин. На великому огні, дуже помішуючи. Вливаю остальну олійку, піджарюємо цибульку до прозорості і вкидаємо морквочку. Все буквально по 5 хвилин. Не треба дуже вжарювати, головне припустити його. Морквочку трішки протушкували, висипаємо перець, обмішуємо. Все так само 5 хвилин. Протушкували, вводимо сюди помідори наші перебиті. Кидаємо сіль, кидаємо цукор, перемішуємо. Завжди пробуйте, сіль зараз різна. Кидаємо чесничок і гіркий перець по бажанню. Коли закипіло, робимо маленький вогонь і варимо 10 хвилин. Через 10 хвилин вкидаємо баклажанчики і вмішуємо. І квасольку. Все перемішуємо. Коли все змішалось, закипить у нас, ми зменшуємо вогонь і оставимо тушкуватися на 15 хвилин. Потім додаємо оцет 9% і тушкуємо ще 5 хвилин. Якщо по якійсь причині, тому що помідори бувають різні, у вас вологи занадто мало, можна додати рідину там, де варилася квасоля, тому не виливайте її.
Так, салат у нас стушився. Розкладаємо по баночкам. У мене бистра стерилізація з оцетом. Аромати на все село. Так, що в мене вийшло? Закривала в літрові, півлітрові. Якщо считати півлітровими, то вийде 9 півлітрових баночок. Так, 4,5 літра. Дуже смачнючий, дуже класний. Всім приємних закруток. Надіюсь, і вам сподобається. Всім миру, добра. Пока-пока.